Європейським законом, який зруйнує монополію ЖЕКів, назвав в інтернеті закон про зміни до правил управління багатоквартирними будинками спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. Закон набирає чинності з 1 липня, але об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в Україні створюється вже давно. Така практика діє і у нашому місті. Серед Криворізьких ОСББ є успішніші, є менш згуртовані мешканці. Тож ми вирішили поцікавитися, чи бачать люди переваги у створенні ОСББ у звичайному об'єднанні, яке поки не удостоєне визнання найуспішнішого, аби справді бачити процес поліпшення наживо. Одне із об'єднань, яке нині на стадії розвитку абсолют Абсолют-5 на вулиці Водоп'янова. Історія створення цього ОСББ почалася ще в 2011 році. Голова об'єднання розповідає не лише про поліпшення стану самого будинку, але й про позитивні зміни у Поведінці мешканців каже, стали культурнішими і більш дбайливо ставляться до спільного майна. У свою чергу вона слідкує за виконанням усіх робіт і запевняє, може надати звіт щодо зробленого у будь-який момент. Ми почали людей опрашувати, розказувати їм, що це таке, чого це. з деякими п'ять хвилин достатньо було поговорити з іншими полчаса. розмовляли, об'ясняли. От ну, в кінцевому тоді більше половини у нас. 56 или 58% дали согласие на создание ОСББ. От ми його зареєстрували, взяли управління свои руки. У нас картотека вся ведеться з 2011 року по сьогоднішній рік. своими силами мы полностью э, сделали диагностику лифтов и их э, отремонтировали капитально, сделали обшивку, купили новые кнопки антивандальные, линолеум поменяли, сделали независимую диспетчеризацию. Значит, э, сделали, э, отремонтировали подъезды немножко вот именно по э, козырькам, козырьки накрыли и сделали опоры к ним. Значит, установили на тех этажах уже пластиковые окна и решетки. На сьогоднішній день у нас квадратний метр стоїть 2,30 Це з учорами ліфта, освіщення в під'їзді і, звісно, самого содержания вдома і придомової території. Також за підтримки міста у будинку поремонтували дах та центральне опалення. На черзі міжпанельні шви. Відразу на все грошей не вистачає, кажуть мешканці, але поступово планують впоратися з усіма проблемами. Головне, процес пішов. Раніше, коли ми були в ЖЕКі, я не могла нічого добитися. Сейчас на данный момент у нас оплачиваются все э, аварийные службы. И если случается какая-то авария вот, по дому, мы обращаемся к нашему председателю, у нас контактный телефон есть, и мы обращаемся к своему председателю, и э, буквально в какие-то моменты все это решается. Живу в этом доме с самого начала, в прижеке жила, в холодной квартире на седьмом этаже, батареи постоянно холодные были, э, ну, тепла не было, ну никакого. Э, создали СББ. Сделали отопление внизу, значит поменяли все э, все трубы, все, все э, почистили все. Слава Богу, я вот уже два года я живу в теплой квартире. У это действительно если люди работают, то чувствуется и содержание дома, и э, территории прилегающей. Не все, конечно, що сделано, но э, все делается постепенно. Теперь насчет оплаты. Очень хороша оплата: или 250, или до 300, як люди платять, или, или заплатить мені сто п'ятдесят э, рублів за, за трьохкомірну квартиру. Це дуже багато значит. Ми знаємо, що робиться в нашому домі. Ми можемо будь-який час підійти і узнати, де що, щось сталося. Ми одразу йдемо туди і нам все кажуть. Одна із мешканок Водоп'яново-5 за власним досвідом порадила й рідним створювати ОСББ у своїх багатоповерхівках. Мешканці вважають, що саме у такий спосіб вони зможуть навести лад у власному будинку. Навіть готові поділитися напрацюваннями із тими, хто також матиме бажання створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. На засіданні штабу з підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період керівники теплогенеруючих підприємств міста звітували про хід відновлювальних робіт на тепломережах та у котельнях. Зроблено вже більше половини від запланованого. Водночас триває встановлення у будинках лічильників теплової енергії. На тому, що счетчики треба ставить. Роз'ясняйте, що це уменьшення, в першу чергу, їхніх же капіталовлажень. Обговорили на засіданні штабу і тему розрахунків споживачів за житлово-комунальні послуги, зокрема за воду. І за електроенергію заплатить, і щоб її толкати, тим більше ми на всі, всі розумієте, і кількість у нас водопроводних і каналізаційних насосних станцій у місті, мабуть, як ні в одному місті в Україні. І за це треба платити. Учасники засідання обговорили питання вивезення сміття, утримання контейнерних майданчиків у належному стані, а також їхню модернізацію.